Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо наші державні берці статутного зразка, які нам недавно видали. Видали нам їх 12 лютого. І оце з тих пір я в їх хожу. До цього я ходив в звичайних статутних берцях чорних. Ну, мабуть, ви всі їх знаєте. Я вирішив зробити на їх огляд, уже скільки я від часу проходив. Я робив на їх розпаковку, але не вдалося з відео. Тому давайте розглянемо детально, що ці берці собою представляють, що нам зробила держава для того, щоб ми служили народу і відповідально виконували свої обов'язки, щоб нам було зручно та комфортно. Зразу скажу, що перевагою цих берців є те, що вони зручніше і краще сидять на нозі, ніж попередні. Але мінус в тому, що вони дуже парять, особливо літом. Літом вони дуже парять, і я не знаю, як я буду їх ходити літом, тому що нога буде просто запотівати і завиватися, ну, париться буде. Навіщо їх було робити демісезонними, я не знаю. Ну, нубук мене з однієї сторони порадував і з іншої розчарував, тому що він дуже незручний в догляді. Потрібно постійно чистити ось такою щіточкою. Вона була в комплекті. Така от щіточка. Потрібно чистити берці, але справа не в цьому. Справа в тому, що вони грязняться і з коричневих вони перетворюються в якісь темні, чорні. Але плюс в тому, що не потрібно постійно чистити їх чорним кремом. Для догляду за берцями є ще ось такий спрей. Спочатку ви, наприклад, відтираєте брудні берці, потім наносите даний спрей. Він дуже неприємно пахне, тому потрібно наносити його в добре провітрюваних місцях, не в кімнаті, не в казармі, а десь на вулиці краще. Шнурки, ну, не дуже добре зроблені, ось бачите, вони вже рвуться. Ну, у мене товариш купив паракорд такого самого кольору, і краще сюди затягнути шнурки з паракорду, я вважаю. Зручно лежить нога. Ось давайте вам дістану устілку, яку мені дала держава. Ось такої якості вона. Це я буквально її походив, ну скільки, місяць, ну хоча вона була така спочатку. Я її ще суперклеєм тут склеїв, і після першої стірки вона отак от розійшлася. Мені поклали отакі от два комплекти, точніше <clears throat> дві пари отаких от устілок. Дві пари. Моїм товаришам попалась нормальна устілка, більш зручна і створена під анатомічну форму стопи. Як в кросівках, оце зручна устілка. Тобто в деяких парах поклали нормальні устілки, в деяких парах берців поклали одну пару, тобто отаких, і одну пару таких. А от на великі розміри, або, я не знаю, чи схалтурили, чи хтось собі відмазав, поклали отакі от звичайні трап'яні, я не знаю, з чим воно, войлок, якийсь з поролон і ще зверху якась накладка. Ну, тобто вони, <clears throat> будемо казати українською, лайно. <clears throat> Так, перейдемо далі. Тут перевагою цих берців є те, що коли ви, наприклад, згинаєте ногу, тут нічого взаді не давить, тобто не потрібно розношувати, як в старих берцях, наприклад, ходити строєвою, зручно вигинається в районі п'ятки нога. Потім, що ще, підошва, ну, набагато краще, ніж була попередня, двошарова. Тут, здається, м'яка, тут більш тверда гума. Так, плюсом ще є те, що ці берці створені якраз під нову форму, і потрібно ще вміти правильно заправляти ці берці, точніше штанину в берці. Для цього ми вдіваємо берці, заправляємо цю підкладочку, зашнуровуємо, запихуємо шнурки в берці. І для цього придумали таку штуку, як оця резинка. Ну, більшість народу відрізає оцю резинку і, ну, ці от защіпки, вони просто не знають, для чого вони. Ну, от я розповідаю, для чого. Хтось може, хтось користується, хтось ні, але я розповідаю, для чого воно створено було взагалі. Ось так от затягується ця резинка, раз, обводиться навколо ноги і чіпляється за оцю пластмасову таку петельку, оп, і все. Тобто таким чином нога не так париться, якщо ви запихнете повністю всю калошу в берці.
І так буде зручніше. Тобто ці берці спеціально створені для оцих от штанів. Ну все, дякую вам за увагу. Пишіть свої відгуки в коментарях, ставте лайки. З вами був Кобзар 09. Дякую за увагу.